Дітки, розпочинаємо наш урок читання. Сьогодні у нас ми підведемо підсумок за вивченими творами. Тож сідаємо зручно, слухаємо уважно. Скажіть, будь ласка, а з творчістю якого письменника ми познайомилися?
Тарасика.
І Тараса Шевченка.
Тарасика.
Отже, сьогодні ми будемо перевіряти ваші знання, перевіримо ваші досягнення. Підсумок за розділом «Шевченкове слово». Давайте зараз налаштуємо ваші ротики і прочитаємо чистомовки. Готові?
Так.
Так, звичайно, ніхто не забув букви.
Олена Миколаївна.
А скільки всього букв в українській мові?
Тридцять три.
Три.
тридцять три. Починає читати Дениско. Слухаємо.
Ша-ша-ша співає душ, душа.
Душа. Повторили за Дениском всі разом.
Ша-ша співає душа.
Співає.
Діти, головне не швидко, а чітко вимовляючи кожне слово. Так, а як ви розумієте, співає душа? Тобто який настрій?
Са-са-са, стає душа.
Діти, дякую, Віктор. Як ви розумієте, коли співає душа?
Коли добрий чоловік.
Коли все добре, коли гарний настрій. Так, дійсно. Продовжуємо далі. Читає Сергійко.
Шу-шу-шу, шелестить комишу.
Шелест комишу. Повторюємо за Сергійком.
Шу-шу-шу, шелестить
Шу, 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 шу,
Комишу.
Так, далі читає Варя.
Ше, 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 свято в нас хороше.
Ше-ше-ше, свято в нас хороше. Прочитали всі разом.
ше, ше,
Ше-ше-ше, свято в нас хороше.
Ще, ще, ще свято в нас хороше.
Ша-ша співає.
Так, наступний рядок Аліна читає.
ши, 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 ме, мене насміши.
Мене не сміши. Прочитали всі разом.
Мене
Мене не
Ну,
Сміши, сміши.
Так, щось у нас не виходить виразного читання. А ну-ка, давайте зверху донизу. По рядочку читає Дениско перший рядок.
можна мені?
Ша-ша-ша співає душа.
Андрійко, наступний.
з комишу.
Так, продовжує Павло.
Ще, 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 свято в нас хороше. Можна мені, можна мені.
Так, Ярослав.
Ши-ши-ши, мене не сміши.
Так. Молодці, продовжуємо далі читати чистомовки. Перший рядочок, верхній рядочок читає Вероніка Тімакіна.
Та чи я.
Ча-ча-ча, шукаю м'яча.
Повторюємо всі разом.
Ча, ча,
Чу-чу-чу, м'яча.
Чача Чача шукає
Ча-ча-ча, е,
Далі продовжує
м'яча.
шукаю м'яча.
Павло.
Чуть-чуть траву не топчу.
Чу-чу-чу, твар та траву не тучу.
Чу-чу-чу, траву не топчу. Прочитали всі разом, повторили.
Чу, чу, чу,
Чу-чу-чу, чу-чу,
Чу-чу, траву не топчу.
Траву не
Чучу траву не топчу.
траву не топчу.
топчу.
Так, продовжує далі Вероніка Воднєва.
Че, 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 друже.
Вероніка, в тебе звук вимкнено.
Че-че, друг шепоче.
У Вероніки вимкнено звук.
Че-че, друг шепоче.
Аліна читає вголос.
Че, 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 друже, чи пече.
І ще раз.
Че, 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 друге, шепече.
Че-че-че, друже.
Че-че-че, друг шепоче.
Шепоче. Аліна, повтори слово.
Шепоче.
Шепоче, уважніше, Ярослав.
Чу-чу-чу, сміються слухачі.
Віктор, слухаємо.
Чи-чи-чи, сміються слухачі.
Так, ти просто так руку підняв, да? Діти, останній рядок, давайте повторимо разом.
Ті, ті,
Чи-чи-чи, сміються слухачі.
Слухачі – це хто такі?
Сміються слухачі.
Той, хто
Слухай.
Ті, хто слухають.
слухає. Ірочка, прочитай останній рядочок.
Чі, чі, чі,
Смі.
я,
сміються
Всі разом. Хто?
Слухачі.
слухачі.
Слухачі. Продовжуємо далі. Сьогодні з вами ми вивчимо скоромовку. Почнемо її вчити. Ваше завдання буде вивчити. На подвір'ї зелен кущ. Читаємо разом.
Подвір'ї зелен кущ.
На подвір'ї зелен кущ.
і
На подвір'ї зелен кущ.
На подвір'ї зелен
На подвір'ї зелен кущ.
Тобто який кущ?
зелен.
Зелен.
Зелений.
Продовжуємо далі. Над кущем літає хрущ.
Над кущем літає хрущ.
Над кущем літає хрущ.
Кущем літає хрущ.
Хто такий хрущ? Це комаха. Ось вона як виглядає. Подивіться, у правому куточку вгорі на екрані. Саме так виглядає хрущ. Так.
таракан.
Ми прибігли до куща.
Ми прибігли
Ми прибігли до куща.
Ми прибігли до куща.
Над кущем нема хруща.
на
Над кущем нема.
Над кущем нема
нема.
А тепер послухайте, як треба навчитися її розказувати.
хруща.
На подвір'ї зелен кущ, над кущем літає хрущ. Ми прибігли до куща, над кущем нема хруща. Спробуйте
Так.
На подвір'ї зелен кущ,
прочитати.
Зелений кущ, над
Над кущем
На подвір'ї
кущами літає хрущ.
літає хрущ. Ми прибігли до
кущем літає.
Бігли до
Ми прибігли до куща.
куща, та над кущем
над кущами на
Над кущем немає куща.
нема куща.
І ще раз.
Альона Миколаївна.
На подвір'ї зелен кущ, над кущем літає хрущ, ми прибігли до куща, над кущем нема хруща. Тепер спробує прочитати Андрійко якомога швидше.
Можна я прочитаю?
На подвір'ї зелень кущ, над кущем літає хрущ, ми прибігли до куща, над кущем нема хруща.
Я...
А як ви думаєте, де дівся хрущ?
Можна, можна мені?
Полетів.
Кущі.
Полетів, правильно. Ярослав, слухаємо тебе. Андрійко, чудово.
На подвір'ї зелен кущ, над кущем літає хрущ. Ми прибігли до куща, над кущем нема хруща.
Діти, а який звук ви чуєте в цій, е, в словах цієї скоромовки?
Хрущ, х, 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 х,
Х, Х.
К. Щ.
Найчастіше який звук?
Ч, Ч, Ч.
Ч. Ч.
Звук ща.
Ша, ша.
Буква ща. Скільки звуків позначає?
Два.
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 Завжди два звуки. Ши, чи. Так, Вероніка Тімакіна, слухаємо тебе.
На подвір'ї зелен кущ, над кущем літає хрущ. Ми прибігли до куща, над кущем нема хруща.
Чудово. Аліна, слухаємо.
На подвір'ї є зелений кущ, на, над кущами літає хрущ. Ми при, прибігли до куща, над кущем не, нема хруща.
Так, Ілля, слухаємо тебе.
На подвір'ї зелений кущ, над кущем літає хрущ. Ми прибігли до куща, над кущем нема хруща.
Мої, мій умничок. Так, подивіться, як ви швидко вчитеся читати. А тепер давайте іще раз наостанок всі разом повторимо цю скоромовку.
На подвір'ї живе кущ.
На подвір'ї є
На подвір'ї зелен
Кущем літав.
зелений, на подвір'ї є
кущ, над кущем літає,
Ми побігли до
зелений,
ми побігли до
куща.
на подвір'ї є
куща, над кущем нема хруща.
Кущем нема куща.
зелений кущ, над кущем літає хрущ.
На подвір'ї
Ми прибігли до кущу, над кущем не хрущ.
Так, Варічка, слухаємо тебе.
на подвір'ї зелен кущ, над кущем літає хрущ. Ми прибігли до кущ, до х- куща, над кущем нема хруща.
Так, дітки, ваше завдання – вивчити цю скоромовку. Ми продовжуємо далі. І так, в останньому уроці та передостанньому ми познайомилися з вами із віршем Вадима Скоморо... Скомаровського «Над Кобзарем». Так, давайте зараз перевіримо читання цього твору. Починає читати Андрійко. Андрій, яким, Андрій, якою інтонацією ти будеш читати твір?
Тихо на дворі. Весело.
Швидко чи повільно?
Повільно.
Голосно чи тихенько?
Тихенько.
Так, вірно, будь ласка.
Тихо на дворі. Ні вітру, ні хмар.
Ані шелесне, верба височенька. Наша, наша Оленка відкрила кобзар. Голос читає Тараса Шевченка.
Дякую, Андрій. Продовжує, будь ласка, Вероніка Тімакіна.
Ген за рікою синіє гора, в небі веселка розквітла казково, ніжно вплітається в гомін Дніпра. Добре й щире Шевченкове слово.
Так. Так хто ж відкрив Кобзар, Вероніка?
Оленка.
А,
Оленка. Так. І що вона вголос читала у Кобзареві?
Тараса Шевченка.
Вірші Тараса Шевченка. Так, дякую, Денис. І ще раз починає читати. Аліночка, слухаємо.
Тихенько на дворі ні.
Не тихенько. Аліна, будь уважна, ти дуже любиш змінювати закінчення в словах.
А. Тихо на дворі ні вітру, ні хмар, ані шелест не верби височенькі. Над наша Оленка відкрила кобзари, вголос читала Тараса Шевченка.
Тільки не поспішай, Павло продовжує. Ген за рікою.
Вголос читає Тараса Шевченка. Ген за рікою синіє гора, в небі веселка розквітла, красиво, ніжно вплітається в гомін Дніпра.
Казково.
Добре і щире Шевченкове слово.
Так, Дениско спочатку починає.
Тихо на дворі, ні вітру, ні хмар. А- Ані,
Ані шелесне,
ані шелесне верба. Високенька наша Оленка, Височенька наша Оленка відкрила кобзар.
височенька.
Голос читала Тараса Шевченка.
Далі продовжує Вероніка Воднєва. Ти можеш звук включити, Вероніка? Будь ласка, включай звук і читаєш. Ген за рікою.
Якої сніг, гора, в небі веселка, рози квітала, кобза
Розквітла казково.
ніжно плаліється
Плітається.
в гоміни Дніпра, добре і щире слово, Шевченкове слово.
Шевченкове слово. Так, дітки. Отже, з яким почуттям читала Оленка вірші Кобзаря?
Тихо
Подивіться на її обличчя. Як
Повільно.
Алло.
радісно, да, з гордістю, тому що вона знає, що Тарас Шевченко – це відомий український письменник, а ще й художник.
Весело.
Так, ви вчили на пам'ять вірш «Світає». І хто зараз може виразно, красиво для всіх читати цей вірш?
Я, я, я.
Я, я, я.
Я, я.
Так, я дивлюсь на ваші руки, ми не кричимо «я», я дивлюсь, хто підняв руку.
Я.
Аліночка починає, Дениско продовжує.
Та як небо палає, соловейко в темні хай. Сон, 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 сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріє, між яр, ярами, між над ставами, верби зелені, сади.
Досить, Аліна досить, Денис продовжує. Сади,
Сади я- ясний, похилились тополі.
тополі, Денис.
Тополі поволі, стоять собі, мов жива, розмовляють з полем.
Стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. Дениска, я не даремно тебе запитала, тому що ти ще не здав жодного вірша. Ти чуєш мене?
Так.
Да, тобі обов'язково треба вивчити і надіслати відео віршів на пам'ять, тому що у тебе порожні клітиночки, ти жодного вірша не здав. Продовжуємо далі. Наступний вірш, який ви вчили на пам'ять, дітки, хто б пригадує? Яку назву має?
Стала весна.
На, на,
Стала весна.
Я, я, я знаю це на пам'ять.
Так, я дивлюсь на руки, хто хоче розказати вірш.
Можна розкажу?
я,
Виразно, красиво,
Можна я?
я хочу.
Я на пам'ять це вивчила.
на пам'ять. Давай, Ярослав, слухаємо тебе.
Е, Стала весна, чорну землю сон розбудила, кричала їй рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Дякую, Ярослав. Діти, а ви помітили, що Ярослав навіть на екран не дивився?
Я
Можна я?
Тому що він дійсно вивчив цей вірш.
Я могу даже отвернуться и рассказать.
Так, давай, Варічка, слухаємо тебе.
Стала весна, чорну землю сон розбудила, уквічала її рястом, барвинком укрила, і на полі жайворонок соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Варічка, я дякую.
Можна я?
Вертатися не треба було. Я, ми віримо. Ви знаєте, відразу відчувається, коли дитина вивчила вірш.
Можна?
Вона не робить помилок, вона не е, гов- називає слово по складах. Бо деякі діти навіть намагалися мені відео надіслати, і я просто бачила, що вони читають по складах, а не розказують на пам'ять. Ви ж мене не обдурите, ви дурите самі себе. Ви ж, коли вивчаєте вірші на пам'ять, розвиваєте, тренуєте свій мозок.
Можна я?
Це дуже корисно для вас. Ну давай, Вероніка, починай.
Можна я?
Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. Е, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають.
І на полі жайворонок. Так, Вероніка, ти е, сьогодні розказала краще, ніж прислала відео, тому що на відео ти була дуже-дуже засмучена. Веронічка, скажи, будь ласка, яких птахів Тарас Шевченко називає у цьому вірші?
Жайворонок
І
Соловей, соловей.
І соловейка.
соловейку і
Так, жайворонка і соловейка. Дітки, Паша, не треба перебивати. Добре? Так, ну і давайте іще пригадаємо один твір Тараса Шевченка «Зацвіла в долині».
Я сам.
А що ж зацвіла в долині, Аліночка?
Черво... Калина.
Калина. А яким цвітом цвіте калина, діти?
Е, білим.
червоний.
Білий. Паша.
Білим.
Цвіт білий, а ягодки червоні.
Біло.
І так, давайте пригадаємо ще цей вірш, прочитаємо виразно. Починає читати перший стовпчик, Аліна другий стовпчик, Ілля. Далі я скажу, хто буде читати.
Зацвіла в долині червона калина, ніж засміялась. Дівчинка дитина.
Досить. Ілля продовжує, Варя готується.
Люба, люба стала пташечка, зраділа пташечка, зраділа і защебетала.
Варя, потім Ярослав.
Почула дівчинка і, і в білій світині з біленької ха- хати вийшла погуляти.
Ярослав.
Вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький цілує, вітає.
Молодчинка. І закінчує Павло. Як діточок?
Е, як діточок двоє під е, тую калину ну, прийшли, посідали і, і поцілувались.
Дітки, сподобався вам вірш «Зацвіла в долині»?
Очі.
Так.
Так. Про кого йдеться мова в цьому вірші, Аліна?
Про калину.
Про що? Про калину, да?
Про, про, про дів, про дів,
А про кого?
Дівчинку і хлопчика ще.
Про дівчинку і кобзаря.
Дівчину і, і козака. Про дівчину і козака. Які у них були почуття один до одного?
люб, вони любили.
Веселі.
Любові. Вони любили один одного, так, дійсно.
Руханка.
Руханка.
Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Ми посваримось і помиримось, не розлий вода, кажуть всі навкруг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг.
Так яким повинен бути справжній друг, діти?
Добре.
Добре.
Добрим, допомагати, підтримувати, бути щедрим. Ну і, звичайно, зберігати твої таємниці. А зараз будьте уважні. Зараз, е, хто такий, давай, ви будете давати відповіді на питання, які я буду ставити. Але не кричимо, я, я буду дивитися на ваші руки. Хто такий Тарас Григорович Шевченко? Що ви за нього, про нього запам'ятали, Павло?
Видатний поет.
Видатний поет, а ще він був видатний
Художник.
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 Дякую, мої любі. Пригадайте, де народився поет, ким були його батьки?
Він народився в Києві.
В селі
А ні.
В селі.
Моринці.
А, так.
Так. Ким були його батьки? Вони багатими чи бідними людьми?
Кобзарем.
Кобзар.
Бідним.
Бідними, вони були кріпаками, вони працювали на пана.
Це Кобзар.
А пригадайте, що сказав Григорій Іванович Шевченко про майбутнє свого сина?
Що із нього вийде необичне.
Те, що з нього вийде на
Дякую, Дениско, дякую, Павло. Дениско дав відповідь, з нього вийде неабищо. У скільки років Тарас залишився без мами?
Дев'ять.
У дев'ять років.
Ну, у дев'ять.
Так, дітки. Бережемо своїх мам, допомагаємо, піднімаємо мамам настрій, щоб вони з- жили довго і довго. Так, що означає вислів «край неба палає»? Тобто, що відбувається на небі?
ем, світає.
Вітає, з- з'являється за горизонту сонечко. Так, правильно, Павло. Картини яких пір року описано у віршах Шевченка, що ми читали?
Ем, весна.
Так, весна, правильно, тому що встала весна, сонну землю розбудила. І калина, коли, в яку пору року зацвітає?
Весну.
Весною.
Також весною. Так, а чому поета люблять і шанують діти? Хто скаже?
М.
Тому що він е, видатний поет.
Вірші, вірші.
Бо він написав багато віршів про красу якої природи?
Весну.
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 Весни.
А що він найбільше любив? Пригадайте.
Україну.
Україну.
Маму. Україну.
Бо він писав про красу української природи. Саме за це його люблять і поважають. Так, а зараз роз'єднайте слова і виразно прочитайте уривок із вірша Тараса Шевченка. Хто готовий прочитати?
Тихесенько вітер віє,
Тихесенько віє,
Давайте разом.
лона мріє.
Тихесенько вітер віє. Далі.
тихесенько вітер віє, степи лани мріє, між ярами наставає, верби зеленіють.
Дякую. Ярослав прочитає, будь ласка.
Я поняла.
Осінько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Молодець Аліна, молодець Ярослав, тільки степи лани, наголос на «и», мріють.
А.
А як ви розумієте, степи лани мріють? Тобто що, які вони стоять?
Зелені.
Так, зелені, да? Від вітру коли, коливаються. Так, діти, подивіться. Пам'ятник Тарасу Шевченку ви можете побачити у Києві. Пам'ятник українському поету і художнику.
А, а я бачив його.
Знаходиться цей пам'ятник у парку, який так і називається Парк Шевченка.
М?
Дениско, ти говориш, що ти бачив цей пам'ятник, так?
Я не бачила.
Хто не бачив, поїдете до Києва і ви можете обов'язково підійти і подивитися.
А я живу в Києві,
Так, пам'ятник молодому Тарасу Шевченку можна побачити у Вінниці.
Я був.
Подивіться, бачите? Так. Пам'ятник молодому Шевченку знаходиться у місті Дніпрі.
а в Миколаєві.
І ось, подивіться, село Моринці, хата Шевченка, тобто це музей уже зараз, де народився і ріс Тарас Григорович Шевченко. І скажіть, будь ласка, якого віку хлопчик?
Е,
Дев'яти років.
Дев'яти.
Молодий парень.
Маленький хлопчик, да? Він має, ну, Павло сказав дев'ять років, десь десять-дванадцять років йому. А зараз давайте вставимо потрібні склади.
Я знаю. Тарас Григорійович
Тарас Григорович, правильно,
Шевченко.
Шевченко.
Шевченко, далі продовжуємо.
Великий Тарас.
Великий народний поет.
І народ поет, художник.
Великий народний поет і,
І художник.
І
Художник.
і художник.
Художник.
Так, прочитай нам вголос, будь ласка.
я, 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 я.
Я хочу.
Дениско, слухаємо тебе.
Тарас Григорійович Шевченко, великий народний поет і художник.
Так, дякую, Денис. Дітки, на цьому наш урок закінчується. Ага, мишка не слухає мене. Наш урок закінчується. Ваше завдання домашнє – повторити твори Тараса Шевченка і намалювати ілюстрацію до одного.
Миколаївна.
А є у нас дітки,
О, у,
Девочка вылезла.
є у нас дітки, які намалювали ілюстрацію до твору Шевченка?
Девочка вылезла.
А в мене є ось.
Ніхто не намалював. Ага, Сергійко намалював. До якого твору?
Дерево з калиною. Я намалював, я намалював. Дерево
Ярослав, ти можеш показати діткам?
А я ще не намалював. Я сьогодні
Яка краса! А до якого твору ти малював, Ярослав?
Степи лани мрії.
Степи лани мріють. Тобто, як називається твір?
Стала весна.
Так, встала весна, діти.
Я хочу намалювати.
Отже, ваше завдання дуже легке – повторити твори Шевченка на пам'ять. А хто ще не надіслав, обов'язково надіслати, бо у мене все відмічено, і намалювати ілюстрації до улюбленого твору Тараса Шевченка.
Я намалювала уже.
Дітки, зараз ви йдете на перерву, ми з вами зустрічаємося о десятій тридцять на уроці української мови. На уроці української мови приготуйте зошит, який називається
Дивитись, дивитись.
Малюю.
Малюю слово.
Дивіться, що я намалювала.
«Малюю словом». Так, ідете на перерву, о десятій тридцять зустрінемося на уроці української мови.
Ось що я намалювала.
Так, Веронічка, дякую. Сфотографуєш, надішлеш. Добре?
Стала весна, так.
Так, чудово. До зустрічі після перерви.